Друзі, всім привіт! Ви на каналі CryptoCapital. Сьогодні ми будемо розбирати четверту стадію тестнета Taiko. Якщо ви пропустили першу, другу, третю стадію, нічого страшного, можете починати з неї. Рекомендую обов'язково всім її зробити, так як за цим проектом слідкує сам Віталік Бутерін. Для того всього тобі потрібно підписатися на мій телеграм-канал, ссылка буде під відео, де будуть всі посилання на сайті. Сьогодні ми з вами зробимо бріджі з ел два в ел три, пододаємо ліквідності і розгорнемо два смарт-контракти. Тому перед початком обов'язково підпишись на мій YouTube канал, постав лайк і напиши любий коментар для підтримки. І переходимо по першому пункту з мого телеграм-каналу. Друзі, на цьому сайті нам потрібно буде додати спочатку мережі. Нажимаємо Connect to Sepolia, підписуємо транзакцію MetaMask і нажимаємо Switch to Network. І так дві остальних. Після того треба буде нажати Add Sepolia Tokens. Таким чином ми пододаємо токени, підписати три транзакції в MetaMask і з остальними так само. Нажати Add Greenshow Tokens, Add Eltfield Tokens. На цьому буде сайті все. Переходимо по другому пункту в моєму телеграм-каналі. Попадаємо на такий сайт. Для початку вам треба буде під'єднати свій гаманець, скопіювати його адрес, вставити його от сюди. Тут у вас буде вибита така синя е, надпись, на неї треба буде нажати, додати через свій Google, зареєструватися через свій Google аккаунт, вийти, нажати «Я не робот». Я вам покажу, як це робиться. Я не робот. Після того скопіювали свій MetaMask, вставили адрес, нажали Send Me. Бачимо таке от вікно, значить все в нас вийшло. Переходимо по третьому пункту. Бачите, у мене тут є токени, баланс ефіра вказано. І в мене вже проведено сім транзакцій. Я вже до цього приймав участь в цьому проєкту, але я вам вирішив показати, як це зробити. Наприклад, ви можете вказати тут любу суму. Вказуйте половину, яка від вас є. Якщо у вас є нуль п'ять, вказуйте нуль двадцять п'ять. Нажимаєте. Тут у вас має вискочити Approve спочатку, нажимаєте Approve, підписуєте транзакцію в MetaMask і далі нажимаєте Bridge, теж підписуєте транзакцію в MetaMask. Після того, як зробили, у вас має появитися отут Transactions, перша транзакція. У мене сім, у вас має бути один. Після того у вас виб'є е, Claim розового кольору така кнопка. Ви її не нажимаєте, вертаєтесь в Bridge. Після того вибираєте токен Bull, точно таким самим чином, у мене тут двадцять п'ять, у вас має бути п'ятдесят. І переводите так само, нажимаєте Approve і Bridge, підписуєте транзакцію MetaMask. Після того вводите токен Horse, Так само Approve, Bridge, підписуєте транзакцію MetaMask. У вас має бути на цьому етапі три транзакції, якщо ви все зробили правильно. Коли все зробили, зайшли в транзакції, у вас отут пише всюди Claimed. Вас може ще, до речі, вибивати помилки на цьому етапі, це нормально. Тобто пробуйте робити пару раз, нажимати пару раз кнопки. Це спеціально придумано цим проектом для того, щоб розуміти стресоустойчивість самої е, мережі. Після того, як все зробили, переходимо по п'ятому пункту і попадаємо на такий сайт. Під'єднуємо мережу CreamShop L два. Все, і під'єднуємо свій MetaMask, підписуємо транзакцію MetaMask. Тут нам потрібно буде перевести з L два в L три. Таким самим чином, як ми робили на тому. Тут я вже вам повністю покажу. У мене на балансі є нуль цілих два десятих ефіра. Що робимо? Вибираємо нуль цілих одна десята. Тут також можна вказувати половину. От я вкажу нуль цілих тринадцять сотих. І нажимаємо, якщо у вас не буде, у вас вже має бути активна тільки кнопка Bridge. Якщо нема, то спочатку Approve, потім Bridge. Підписали транзакцію в MetaMask. Після того вас буде вибивати так, як на попередніх, Transaction Sent. Коли транзакція пройде, буде вибивати Transaction Completed. Після того, як все у вас вийшло, вас має вибити в папці транзакції цифра один, так як в мене. І бачите, таким розумом писати claim. Його нажимати не треба. Коли транзакція пройде, воно буде писати claimed. І да, ребят, щоб ви розуміли для себе, це теснет, тут може бути все глючити, тому вам може прийдеться натискати ті кнопки, очікувати довго транзакції, нічого страшного, для любого теснета це нормально. Далі переводимо токени B O. Так само вказуємо половину. Нажимаємо Approve Token і підписуємо транзакцію в MetaMask. Нажимаємо максимум. Вас буде вибивати таке вікно, вам треба буде написати As Default. Вибираєте на нього і далі. Після того підписуєте Approve. Очікуєте, коли кнопка Bridge стане активною. Кнопка Bridge стала активна. Нажимаємо на неї і підписуємо транзакцію в MetaMask. Очікуємо, коли у нас тут появиться цифра два, дві транзакції. Бачимо, появилось дві транзакції. Тут пише Claimed, а тут вже, бачите, у нас пройшла транзакція повністю. Тут пише Pending. Очікуємо її, поки очікуємо, переходимо далі. Вибираємо токен Horse. Вказуємо також суму. У мене тут баланс космічний.
Я вкажу п'ятдесят. Нажимаємо Approve Token і підписуємо транзакцію в MetaMask. Так само. Use Default, далі і Approve. Очікуємо, коли у нас стане кнопка Bridge активна. Кнопка Bridge стала активна. Нажимаємо і підписуємо транзакцію в MetaMask. Очікуємо, коли у нас тут буде Transactions три писати. Заходимо, бачите, в мене вже тут і друга транзакція пройшла. Claimed. Тобто, значить, все добре. Появилося три, claim, значить, все добре. Можемо переходити до п'ятого пункту. Попадаємо на такий сайт. Тут ми з вами будемо додавати ліквідність і робити свап. Спочатку вам треба буде під'єднати гаманець, так як я вже робив, він в мене під'єднаний. Так, тут зверху ефір. Знизу вибираємо любий токен. І міняємо капелюшечку, я візьму нуль нуль один токена Horse. І нажимаємо Swap, Confirm Swap. Очікуємо, коли спливе вікно MetaMask, і підписуємо транзакцію. Бачимо таке вікно, значить, все добре. Переходимо в вкладку Pool. Нажимаємо Add Liquidity. Вибираємо знизу токен Horse. Давайте візьмемо там дванадцять. І автоматично нам ефір порахується. Нажимаємо Approve Horse. MetaMask as Default. Далі і Approve. Очікуємо, поки заапрувить токен Horse. Справа у вас має вибити вікно Approve, Approve Horse. Нажимаємо Supply. Confirm Supply і підписуємо транзакцію MetaMask. Бачимо таке вікно, значить, все добре. Очікуєте, поки транзакція пройде, далі виходите після того, коли транзакція пройшла назад. І тут у вас внизу має вибити через деякий час ваш пул ліквідності. Так, ребят, ця транзакція у мене йшла надовше, це зайняло біля п'яти хвилин. Я обновив сайт, знову підключив гаманець, і тоді в мене вискочило отаке от вікно знизу. Коли воно у вас вискочило, значить, все добре. Нажимаємо на нього і нажимаємо кнопку Remove. І виводимо ліквідність п'ятдесят відсотків, все виводити не треба. Нажимаємо Approve. Так само в MetaMask підписуємо. Після того нажимаємо кнопку Remove. Confirm і підписуємо транзакцію в MetaMask. Все, закрили, все, значить, хорошо. На цьому сайті ми зробили з вами все. Далі переходимо по сьомому пункту і попадаємо на такий сайт. Тут дуже важливо, ребят, нічого не перепутайте. Нажимаєте, якщо вас вибиває таке саме, якщо не таке саме, вам треба буде в самому MetaMask переключити мережу. Нажимаєте Connect to Network, Taiko Network.
І Switch to Taiko L три. Тут зверху у вас має писати Taiko Alpha чотири testnet. В MetaMask заходите. У вас має бути вибрана мережа Taiko L L три. Якщо так, значить все добре. Обов'язково, ребят, на цьому кроці це провіряємо. Якщо так, все добре. Тут так само. Вибираємо, нажимаємо цю кнопку, нажимаємо Select. Вибираємо будь-який токен. Або Bull, або Horse. Очікуємо, поки вони прогрузяться. Я беру токен Bull. І ложу якусь маленьку капелюшечку. Важливо, друзі, не скільки ви переводите, важлива сама транзакція, це теснет. Нажимаємо Swap, Confirm Swap і підписуємо транзакцію в MetaMask. Бачимо таке вікно, значить, все добре. Далі тут так, так само переходимо в папку Pool, нажимаємо Add Liquidity, вибираємо токен Bull. Ви можете Horse, нема різниці, який токен, так само важлива сама транзакція. І вводимо якусь суму. Я введу суму два. Нажимаємо кнопку Approve Bull Token. MetaMask нажимаємо As Default. Далі і Approve. Очікуємо, поки у нас кнопка Supply стане активною. Після того, як кнопка Supply стала активна, нажимаємо на неї Confirm Supply. Очікуємо, поки вискочить у вас вікно MetaMask. І підписуємо транзакцію в MetaMask. Нажимаємо "Підтвердити". Бачимо таке вікно, значить, все добре. Нажимаємо кнопку сюди назад. І очікуємо, коли у нас тут з'явиться наш пул ліквідності. Появився наш тут пул. Так само нам треба вивести половину ліквідності. Нажимаємо Remove, п'ятдесят відсотків, Approve. Підписуємо транзакцію. Для початку нажимаємо Use Default. Далі Remove, Confirm. І підписуємо транзакцію в MetaMask. Так, ребят, на цьому сайті у нас також все. Ще раз повторюю, це теснет, можливо, вам треба буде зачекати, деколи біля п'яти-десяти хвилин, поки пройде транзакція. Можливо, вам треба буде обновити сайт, попробувати все спочатку. Для теснета це нормально. Но мучимося ми не просто так. Тайко підтримує сам Віталік Бутерін, тому раджу не пропускати такі проекти. І переходимо до заключного восьмого кроку. Попадаємо на такий сайт. Тут, ребят, ми будемо створювати свій смарт-контракт. Я вас навчу, як це робити. Насправді все звучить дуже тяжко, але це на словах. На ділі все просто. Для початку вам MetaMask треба вибрати Taiko Alpha Testnet Або він вас може писати Grimshaw L три Taiko, якось так. Неважливо, вибираємо щось з того. Далі, на цьому сайті заходимо в папку Контракт. От сюди перше. Нажимаємо сюди. Далі нажимаємо Storage Sol. Вибило у нас таке вікно. Після того нажимаємо от сюди. Бачите? Нажимаємо. Вибило таке от вікно. Тут зверху нам треба вибрати найновіший компілятор. Я завжди вибираю передостанній. Вибираємо цей. Після того, як вибрали, нажимаєте оцю кнопку. І у вас вибило така от зелена галочка. Значить, все добре. Далі переходимо вниз. Оцей пункт. Тут, ребят, дуже важливо, не пропустіть. Вибираєте зверху Injected Provided MetaMask. Нажимаєте сюди. Тут має вибити ваш кошельок. Провіряєте. Якщо все добре, тут MetaMask, тут ваш кошельок, нажимаємо Deploy і підписуємо транзакцію MetaMask. Нажимаємо підтвердити. Очікуємо, коли у нас тут внизу з'явиться зелена галочка і буде зареєстрований наш смарт-контракт. Бачимо таке вікно, значить, все добре, наш смарт-контракт створений. Далі, ребят, дуже уважно слухаємо. Заходимо в MetaMask. Вибираємо мережу L T F I L L три. Вибираємо її. Вибрали її. Після того обновлюємо цей сайт. Нажимаємо перезавантажити. І створюємо тепер смарт-контракт, але в L три. Так само нажимаємо контракт. Storage Sol. Після того нажимаємо сюди. Вибираємо компілятор. Я вибираю завжди передостанній. Complete. Є зелена галочка появилась, переходимо нижче. Тут зверху вибираємо MetaMask. Це буде з самого верху. Injected Provider MetaMask. Ваш кошельок, провірили, все добре, нажимаємо Deploy. І підписуємо транзакцію в MetaMask. Очікуємо, коли у нас знизу тут з'явиться зелена галочка. Бачимо, появилась тут зелена галочка, значить, все добре. Ми створили смарт-контракт в L три. Все, ребят, на сьогодні в цьому проєкті все. В подальшому я буду викладати, викладати в своєму телеграм-каналі нові активності по Тайко. Тому не пропускай, підписуйся на телеграм-канал. Будь ласка, постав під цим відео лайк, підпишись і напиши якийсь коментар.